Жила собі на світі прекрасна дівчина. Вона вчила дітей та дорослих. Люди ж любили слухати її науку. Одного разу до дівчини прийшла бабуся. Вона була чаклункою. Незнайомка попросила розповісти їй якусь мудрість. Старенька не любила, щоб молоді дівчатка, які ще нічого не вміють, повчали людей похилого віку. І дівчина розповіла. Аж раптом старенька бабуся підвела руку з палицею вгору і сказала: «За те, що ти нічого не знаєш, але всіх повчаєш, ти більше не побачиш своєї домівки». Опустивши палицю, старенька трохи ще постояла і пішла. А дівчина вмить потрапила в незнайому їй місцину. Там було гарно, як в раю. Але вона сумувала одна. Аж раптом побачила, що до неї пливуть люди на човні. Вони її взяли з собою в прекрасне королівство, де король – добро, а королева – любов. З того часу дівчина так і жила там. Навіть сьогодні вона там живе. Це королівство Україна, а дівчина – українська мова.